17 лютого у Парафії Преображення Господнього Української греко-католицької церкви у селі Ясенівці відбулася зустріч мощей святого Юди Тадея. Адміністратор храму отець Микола Мандрик запрошує усіх на урочисте молитовне вшанування мощей святого Юди Тадея, могутнього заступника у важких обставинах.
Один хлопець на початку грудня також в Звенигороді їхав на ровері, впав і втравмував собі коліно. І коліно почало напухати, почала там збиратися вода. Ну і дитина практично не ходила також. Це була велика трагедія, зверталися до різних лікарів. А бабця його каже, що ми шукаємо помочі там, де нам не мають дати. Берімо, каже, молімося разом до Юди Тадея кожного вечора, дев'ятницю, і мастити тою олійкою. Я прийшов, зробив єлеопомазання йому на оздоровлення, і вони з того моменту почали молитися дев'ятницю. На восьмий день коліно стало ціле і здорове. На дев'ятий день вони прийшли, помолилися в церкві, і це була якраз неділя, засвідчили перед цілою громадою, що хлопець є здоровий. Він тепер прислуговує там в церкві, вже є цілком здоровий. Так що, бачите, от таких чудес у нас було досить сім. Я думаю, що їх було більше, просто не всі люди оголосили і сказали. Я думаю, у вас буде ще більше, бо ви є дружні, гарні, молодці і будете гарно молитися. Слава Ісусу Христу!
Ми від всієї нашої парафії хочемо вам скласти щиру подяку, бо отець не буде з нами служити, я буду сам служити молебень, тому що маю обов'язки на парафії, мав прикрий випадок, загинула молода людина, мусить їхати зараз на парастас аж до Львова, у Зубру, де отець тепер почав служити 2 тижні на цій парохії. І тому зато перед молебнем він мусив сказати ті слова, щоб збудити в нас віру, скріпити в нас віру і, як кажуть, вселити в нас таку надію, що ми дійсно отримуємо від святого Юди Тадея ті ласки і благословення. Тому зараз, отче Олеже, ми щиро вам дякуємо. Зараз ми будемо служити молебень, після того я вже далі скажу розпорядок.